Порівняно з тим, що коли наш батальйон заходив на бойові, на бойове завдання, на це, що зараз ми виконуємо, то інтенсивність була дуже високою, тому що ну, чомусь на нашій позиції, за нашим батальйоном постійно е, такі дають надскладні задачі. Але зараз, враховуючи те, як е, виконують завдання наші бійці, бійці е, по флангам, то зараз у них інтенсивність зменшилась, але вона все одно є досить високою. У них теж є проблема з особовим складом, тому що е, їхні сили відчутно зменшилися і штурмів трохи поменшало, але це не, не пов'язано з останніми подіями е, в Курській області. Те, що в них є теж проблема зараз, е, що вони не дуже хочуть йти на штурми, е, що в них є, е, постійно вони заставляють бійців йти на штурми, у них є факти самокаліцтва, е, то ця проблема існує. Але штурми все одно є, інтенсивність їхня плюс-мінус стабільна, ну, як рівна, тобто mm-hmm. кожного дня відбуваються штурми на наші позиції, в них достатня кількість еф пі ві-дронів, достатня кількість розвідувальних дронів, скидових дронів. Вони використовують багато заборонених там хімічні атаки. З останнього разу вони скидували які вже нові якісь хімічні засоби. Ну, на жаль, не запам'ятав їхню назву, але те, що вони раніше це були опіки і враження дихальних шляхів, а зараз це і, і з летальним, можливо, ну, з летальними наслідками.